Є знижки на таблетки Ношпа 15% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У Харкові знову трагедія. Місто, що атакують чи не щодня ракетами, тепер зазнало масованої атаки безпілотниками. В ніч проти 4 квітня ворог випустив по обласному центру понад 10 шахедів. Цілили по цивільних, вразивши житлові багатоповерхівки. Коли ж на місце приїхали рятувальники, вдарив вдруге, точно по вогнеборцях, забравши у них життя. Деталі жахливої атаки на Харків та ексклюзивні кадри з місця трагедії побачите за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин.
Ложись!
Жахливий звук, який почула ця пара під ранок у Харкові, пронизує до кісток. До них у двір прилетів шахед від росіян. Вибух умить освітив усе навкруги, після чого у небо здійнявся стовп полум'я та диму. Всього по Харкову ворог запустив аж 15 камікадзе. Більшість збили сили ППО, втім, на жаль, не всі. Влучання були у Новобаварському, Слобідському та Салтівському районах міста. Харків пережив тяжку ніч. Місто було атаковано шахедами, які вразили житлові будинки. Один потрапив в 14-поверхову багатоповерхівку, що призвело до руйнувань квартир на декількох поверхах, а також до пошкодження зовнішньої стіни. Внаслідок ударів є поранені та загиблі. Внаслідок влучання по цій 14-поверхівці загинула 69-річна жінка. В будинку, в якому вона жила, частково зруйновані та вижжені полум'ям балкони на верхніх поверхах. Моя колега Аліна Туришин зараз працює в Харкові. Вона приїхала на місце прильоту одного з шахедів і поспілкувалася з постраждалими. Багатьох цієї ночі Росія лишила без домівок.
Час 06, я чую шахеди. Я така думаю, пропелер, ну, треба йти на укриття. І тільки я питаюся відкрити двері, і воно бабах. Тобто був приліт на кришу до мого сусіда.
Як ви пам'ятаєте цю ніч? Що ви були, де ви були в момент вибуху?
Ну, где-то 15 минут, полвторого первый взрыв был. Ходили с любимой Раечкой. Вышли сюда, здесь стоим, второй взрыв.
За гаражами ховались?
Не, не, да не прятаться, что прятаться? Кому суждено утонуть, тут не повеситься.
З цього будинку було евакуйовано біля 60 людей. Частина з них знайшли собі помешкання самостійно. Наразі на цьому місці проходить Ще ліквідація наслідків, усування аварійності. Далі будемо перекривати дах, далі будемо зашивати вікна і аналізувати, проводити експертизи щодо ушкоджень. Ну і, звичайно, там будемо проводити планування щодо відновлення. Всім людям, які будуть необхідно надати тимчасове помешкання для там проживання, ми це зробимо.
Знову цивільні будинки, звичайні житлові квартири. Але росіяни на цьому не зупинились. Коли до цього багатоквартирного дому на порятунок цивільним прибули рятувальники, рашисти вдарили по ньому вдруге. На жаль, загинули троє вогнеборців, також поранено поліцейського та медсестру. Деталі дають у національній поліції, публікують відео евакуації одного з ДСНСників, якому вдалося вижити. Героя екстрено повезли до лікарні. Країна-терористка і далі б'є по мирному населенню із застосуванням тактики подвійних ударів. Декілька хвиль шахедів по цивільній інфраструктурі Харкова вбили 4 людей та щонайменше 11 людей отримали поранення. Серед загиблих троє рятувальників, які ліквідовували наслідки першої хвилі влучань та рятували цивільних. Серед поранених рятувальник ДСНС, медсестра обласного центру екстреної медичної допомоги та поліцейський. Як захистити Харків від безкінечних ударів ворога? Врятують лише F-16? На це важливе питання в ексклюзивному коментарі TSN.UA відповів очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов.
Як, на вашу думку, можна захистити небо Харкова? Ось нам говорять, що для цього треба тільки F-16. Що ви про це думаєте?
Це не лише F-16, це комплексні мають бути заходи щодо захисту, пасивна там оборона, можливо, реби, можливо, так само активна, звичайно, там оборона засоби, тобто ППО тощо. Тобто це має бути цілий комплекс, тому що ми мали сьогодні дійсно масовану атаку біля 20 шахедів, не лише по Харкову і по області. Знову критична енергетична наша система, знову збільшився там дефіцит електроенергії, який ми фактично отримуємо на Харків. Фактично збільшили черги для відключення. У нас наразі біля від 350 до 400 тисяч людей знаходяться без електроенергії, тобто будемо подавати почергово. Ну і так само ми маємо руйнування житлової інфраструктури, і атака була здійснена у мінімум дві хвилі, і дійсно на меті було саме ураження підрозділів ДСНС, підрозділів Національної поліції, які одразу прибувають на місце і для фіксації, і для ліквідації наслідків ударів.
На жаль, терористичну тактику подвійного удару ворог застосував не вперше. 15 березня 2024 року під аналогічний повторний удар потрапили вогнеборці з Одеси. Ракета кремлівських терористів забрала життя двох рятувальників, а також ще 19 людей, серед яких медики та правоохоронці. Загалом різні травми отримало більше 70 одеситів.
Ми чітко можемо бачити, яким чином і куди цілив ворог.
Будівля СТО, будинки наших громадян, вулиця, де було дуже багато цивільних людей. І коли приїхали рятувальники, якраз вдарили підступно і по цій же території ще однією ракетою. І тому ми маємо також жертви серед працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми маємо жертви серед лікарів, які приїхали за кілька хвилин після першого прильоту ракети. Ну і, звичайно, ми маємо загиблих працівників Національної поліції України.
На цьому фоні ще більш кричущими стають засудження деяких міжнародних організацій, які критикують українські удари вглиб Росії, зокрема, останній по Татарстану. 3 квітня про це згадав і президент Зеленський і видав базу. Нехай приїдуть в Харків, а потім вже когось засуджують. Мені здається, для того, щоб в кінці кінців зрозуміти, як вижити в Харкові, як людям жити без світла, без води, треба, напевно, людям приїжджати, дивитися, а потім щось засуджувати або ні. Росія, окрім сили, нічого не розуміє. Команда TSN.UA висловлює співчуття рідним та друзям загиблих, і ми бажаємо швидкого одужання всім постраждалим. Росія – країна-терористка, а терористи розуміють тільки силу, тож закликаємо донатити на ЗСУ, адже саме вони крок за кроком наближають нас до перемоги, а отже і приносять справедливість. Слава Україні! Слава ЗСУ!
Чергова трагедія. Чоловік впав у кому та помер в лікарні. І все це після відвідування Хмельницького ТЦК. Мати померлого запевняє, її сина захопили представники ТЦК, погрожували та знущалися над чоловіком. Тим часом уповноважений з прав людини б'є на сполох. Військкоми взагалі не мають права затримувати людей на вулиці. Про гучні подробиці трагедії та реакцію ТЦК розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Хмельницькому чоловік помер через 2 дні після візиту до ТЦК. Про це Суспільне Хмельницьке розповіла Наталія Кушлак. Жінка розмістила допис про історію, що трапилася з її сином Андрієм у соцмережах. Вона запевняє, що військкоми незаконно затримали її сина, погрожували йому та знущались.
27 березня 2024 року в магазині на вулиці Тернопільській у місті Хмельницькому нашого сина Панасюка Андрія захопило ТЦК. У приміщенні на вулиці Проскурівській, 35 над ним познущались, погрожували. В Андрія піднявся тиск, його не випускали з приміщення та на прохання надати допомогу відповіли, що під Авдіївкою допоможуть. Лікарі Хмельницької міської лікарні боролись самовіддано за його життя 2 доби. Терміново у ніч з 27 на 28 березня зробили нейрохірургічну операцію. Велика їм подяка, але ураження головного мозку виявилися несумісні з життям. Учора ми Андрія поховала, дві останні прижиттєві світлини Андрія до відвідування ТЦК і після. Хай душа невинного загиблого упокоїться разом з праведниками. Вічна пам'ять, нехай його кати пам'ятають ці фото.
За словами мами Андрія, він завжди допомагав військовим та волонтерив, оскільки сам не міг воювати через хворобу. Ба більше, жінка стверджує, що її син мав проблеми зі здоров'ям і ніколи не переховувався від ТЦК.
Чоловіку жодного разу не приносили повісток, не повідомляли, аби він з'явився для уточнення даних.
Він навіть в армії не служив, не взяли через проблеми зі здоров'ям. І тут його як якогось злочинця схопили і завезли до ТЦК. У Андрія була гіпертонічна хвороба. Лікарка з воєнкомату дала йому направлення на огляд лікарів кардіологічного диспансеру. Вони мали дати своє заключення про стан його здоров'я. Він мав іти до кардіодиспансеру наступного дня на 9:00, але тоді він вже був у Хмельницькій міській лікарні, де лікарі боролися за його життя.
Не дивлячись на те, що чоловіку стало зле ще у ТЦК, військкоми так і не викликали йому швидку, хоча, за словами матері Андрія, він просив про допомогу. З будівлі ТЦК чоловік вийшов вже з ознаками передінсультного стану.
Андрій ще якимось дивом з тиском 220 на 189 зміг дістатися додому і вже вдома на очах дружини просто впав. Викликали швидку, проте час був втрачений. У швидкій Андрій впав у кому. У ніч з 27 на 28 березня йому терміново зробили нейрохірургічну операцію. 2 дні лікарі Хмельницької міської лікарні боролися за його життя. Я їм усе життя буду вдячна.
На жаль, ураження головного мозку в Андрія виявилися несумісними з життям. Він помер так і не виходячи з коми. У неділю 31 березня чоловіка поховали. А що ж каже ТЦК? Відповідь вас точно вразить.
Під час здійснення заходів оповіщення громадянину була вручена повістка для уточнення військово-облікових даних та проходження ВЛК. При уточненні облікових даних з'ясувалося, що законних підстав на отримання відстрочки, які передбачені статтею 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, зазначений громадянин не має. Окрім цього, він перебував у розшуку, уникав служби в Збройних силах України. Однак під час проходження ВЛК у громадянина було виявлено захворювання. Ураховуючи це, його направлено на дообстеження до медичного закладу. Погіршення стану здоров'я військовозобов'язаного та настання летального випадку відбулося вже в медичному закладі під час дообстеження. Відтак, інформація, яка розповсюджується в соцмережах про ігнорування скарг громадянина на стан здоров'я, не відповідає дійсності, як і про фізичний вплив чи погрози зі сторони військовослужбовців територіального центру комплектування.
Наразі мати Андрія звернулася до поліції. Справа на контролі правоохоронців. Про це заявила інспекторка з комунікації Хмельницького районного управління поліції Віра Мазур.
Наразі жінка дійсно у нас була та написала заяву. Її зараз розглядає наше слідче управління і за результатом цього розгляду буде прийнято рішення щодо відкриття кримінального провадження і щодо підслідності.
На жаль, лагідну мобілізацію ми спостерігаємо чи не щодня. Пабліки переповнені відео, де представники ТЦК Крутять людей просто неба та запихують їх до своїх бусів. Хоча військкоми не мають права затримувати людей на вулиці. Про це заявляє омбудсмен Дмитро Лубінець в інтерв'ю Суспільному.
Вони не можуть ходити вулицями та фізично затримувати громадян України із застосуванням фізичної сили. Не можуть. Це нонсенс. Хто від цього виграє? Армія? Ні. Громадяни України, які бояться виходити на вулицю? Ні.
Якщо ж і потрібно проводити так звані рейди, то у складі такої групи обов'язково мають бути представники Нацполіції, каже Дмитро Лубінець. Ба більше, уповноважений Верховної Ради України з прав людини виступає за законну мобілізацію та проти розширення повноважень ТЦК. Нагадаю, що 2 квітня Володимир Зеленський підписав кілька законопроєктів, що стосуються мобілізації в Україні. І, на жаль, в цих документах є норми, які не порадують українців. Зокрема, граничний призовний вік знижується з 27 до 25 років та скасовується статус обмежено придатний. Фактично, це означає, що з набуттям статусу військовозобов'язаних українці віком від 25 років можуть бути мобілізовані в особливий період. До цього мобілізації підлягали чоловіки віком від 27 років, а з добровольцями у віці 18-25 років укладали контракти. Також тепер чоловіки, які були визнані обмежено придатними до військової служби, повинні будуть протягом наступних 9 місяців пройти повторний медичний огляд, аби лікарі визначили, придатна або непридатна людина до військової служби. І саме ця норма викликає найбільше запитань у суспільства, зокрема і самих військових. Про правильні висновки ВЛК та добросовісну роботу ТЦК, що призводить до того, що до армії потрапляють люди з проблемами зі здоров'ям, говорить і журналіст та письменник, а тепер військовослужбовець Станіслав Асєєв. Про це він сказав у коментарі Радіо Свобода.
Я це бачу на власні очі, починаючи з учебок. Ця ситуація вже є в нашій армії, на жаль. І, власне, цей закон може це якимось чином виправити, якщо, знову ж таки, ВЛК будуть підходити більш об'єктивно, а не так, як я бачив це серед шляху на фронт, скажімо так. По-перше, я бачив людину, яка була з вадами зору, і її записали у снайпери. Це майже анекдот. По-друге, я зіткнувся з людьми вже коли лежав у лікарні, у них брали аналіз крові і виявляли гепатит. А це мала б виявляти ВЛК, а не коли вони потрапили до учебки.
Військовий відверто розповів, якими можуть бути наслідки скасування статусу обмежено придатний для військовозобов'язаних.
Невідомо, наскільки об'єктивно ВЛК буде оцінювати людей, які обмежено придатні, і в який бік вони це будуть робити. Якщо будуть робити вони це із якоюсь користю, або ж все-таки за станом здоров'я. Тому більшість побратимів, з якими ми обговорювали це, ставляться до цього скептично та з певною недовірою.
Тим часом основний законопроект про мобілізацію до президента ще не дійшов, ба більше, його ще й досі доопрацьовують народні обранці. За інсайдами деяких можновладців, законопроект про мобілізацію потрапить у залу для голосування десь всередині квітня.
А що думаєте ви про летальні випадки, які відбуваються після відвідин ТЦК, та чи підтримуєте норму про скасування статусу обмежено придатний? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки.
Росія може готувати нову масовану ракетну атаку на Україну. У силах оборони повідомляють, що ворог накопичив десятки ракет, якими вже досить давно не бив по Україні. А моніторингові пабліки публікують супутникові знімки російських авіабаз та фіксують там ворожу активність. Про що попереджають в силах оборони, до чого готуватися українцям і чим цього разу можуть вдарити окупанти, розповім за мить. Росіяни готують удар калібрами. Українські захисники наскрізь бачать ворога і вже можуть майже точно спрогнозувати, що той задумав. І, на жаль, новини звідти невтішні. Ворог накопичив 50 ракет «Калібр» для удару по Україні, заявила начальниця об'єднаного оперативного прес-центру Сил охорони та оборони Півдня Наталія Гуменюк. Коли їх запустять, лише питання часу.
Попри те, що росіяни не можуть активно діяти в акваторії Чорного моря, але в базах у них все одно стоять уже завантажені калібрами ракетоносії. Небезпека залишається високою. Завантажено 50 ракет.
Не лякають рашистів навіть українські морські безпілотники, і вже відомо чому. Росія більше не виводить свої кораблі для ракетних ударів, але все ще може випускати калібри з підводних човнів. Українські дрони поки що їх знаходити та нищити не вміють.
Щоразу саме підводні ракетоносії вони виводили, що свідчить про те, що вони побоюються ударів українськими морськими дронами і БПЛА. Очевидно, що підводний корабель простіше вберегти від такого типу загроз.
Підтвердив цю інформацію головний розвідник країни Кирило Буданов. За даними української розвідки, Росія дещо вичерпала свої запаси ракет Х-101, якими вже довго і регулярно обстрілювала Україну. Замінити їх мають саме калібри, тож не виключено, що саме вони наступного разу полетять по Києву, Одесі, Харкову та інших регіонах. Скільки в них ракет, нам достовірно невідомо. Те, що вони не завдавали більше року ударів по енергетиці, дозволило їм накопичити певну кількість озброєння. На жаль, у ворога є зараз сили для того, щоб продовжувати свою роботу. Зараз вони технічно готові до застосування калібрів. Поки флот накопичував свої ракети, повітряно-космічні сили РФ використовували ракети Х-101. Питали у Буданова і про нові російські ракети «Циркон». Як відомо, вони протикорабельні, втім вже прилітали в Київ 25 березня. Ті чергові аналоговнєтні ракети, які неможливо збити, запустили по об'єктах ГУР та СБУ в українській столиці. Утім, їх збила ППО. На жаль, уламки пошкодили цивільну інфраструктуру, поранивши людей.
Але має ворог і інший козир у рукаві, а саме стратегічну авіацію. Саме російські тушки різних модифікацій та поколінь частіше за всіх б'ють крилатими ракетами по Україні. Один із моніторингових пабліків публікує супутникові знімки з російських авіабаз «Енгельс-2» під Саратовом і Моздоком у Північній Осетії. Станом на кінець березня, коли зробили ці знімки, було видно, що на Кавказі ворог тримає не так уж і багато. Два Міги-31К, які є носіями кинджалів, 4 Ту-22М3, стільки ж Су-34 та декілька грузових літаків. А от в Енгельсі російських літунів значно більше. Станом на 29 березня на аеродромі було аж 8 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС та 3 Ту-160. Спостерігачі зазначають, що цю базу росіяни активно використовують для спорядження своїх літаків крилатими ракетами. Росія вже кілька тижнів знову цілеспрямовано б'є по українській енергетиці. Масовані ракетні удари, а також нальоти шахедів б'ють виключно по цивільній та критичній інфраструктурі, знеструмлюючи Харків, Одесу та інші міста на сході та півдні. Як повідомляє ДТЕК, рашисти знищили 80% усієї генерації компанії. 5 з 6 ТЕЦ серйозно пошкоджені і мають приблизно ось такий вигляд. Це кадри з однієї з них. Втім, українці носа не вішають і намагаються у всьому знайти позитив. Ось, наприклад, у ДТЕКу дуже раді, що їм вдалося врятувати одну пухнасту співробітницю Мурку, яка пережила російський ракетний удар. Її фото першими публікували журналісти The Washington Post. Тепер вона справжній символ незламності для українських енергетиків. Утім, загальні висновки невтішні. Наразі Росія має відчутну перевагу, тому що Україні банально не вистачає ППО та ракет до неї. На відновлення втраченого Україні знадобляться місяці. Миттєво і явно покращити ситуацію і закрити небо можуть лише партнери, зокрема США. Вони ж досі не погодили передати Україні обіцяний майже 61 мільярд доларів. Винести це питання у Конгресі обіцяють уже в квітні. Допоки ж у Пентагону немає можливості профінансувати передачу Україні навіть одного набою. Путін же зупинятись не збирається і знову поставив своїм військам нове старе завдання за перше півріччя 24-го року повністю захопити українські Донецьку та Луганську області. Про це в ефірі телеканалу «Київ-24» розповів колишній очільник служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж. Путін дав завдання Міноборони, щоб протягом першого півріччя повністю захопити Донецьку та Луганську області і вийти на нові параметри в Харківській області, посилити позиції на Запоріжжі і нейтралізувати наш десант На лівобережжі Херсонщини. А як думаєте ви, як довго ще зволікатимуть партнери в той час, як українці чи не щодня прокидаються під звук вибухів, а люди у Харкові змушені днями жити без води, світла та опалення? Напишіть нам про це у коментарях. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео, і тисніть вподобайки.
Голосніше за всіх кричала, яка погана партія, які такі сякі колеги, що вона вирішила вийти з політичного об'єднання. Її заяву, мовляв, вже підписали, але Безуглу знову спалили на брехні. Що трапилося цього разу і як реагує нардепка на ці заяви, розповім за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Епопея навколо Мар'яни Безуглої триває. Нардепка, яка любить виставити свої 5 копійок скрізь, де навіть їй того не просять, кілька місяців тому заявила, що, мовляв, виходить з партії «Слуга народу» і що заяву вже підписала голова партії Олена Шуляк.
Голова партії Олена Шуляк задовольнила мою заяву на вихід з партії «Слуга народу». Я була членом політичної ради партії, головою Комітету національної безпеки та оборони в Політраді, членом політичної ради Київського осередку, відповідала за весь Оболонський район та, зокрема, за офіс партії на Оболоні. Непогані позиції, багато можливостей. Ні, бо всі мої спроби доказати, що партії треба вибратися із зелених хмаринок 2019-го, змінити формат, позиціонування, розсекретити дані щодо воюючих членів партії, а їх немало, приділити увагу ідейній складовій та ризикам регіонального колабораціонізму, корупції тощо, все ігнорувалося. А моя боротьба з Тищенком – то окрема історія. Добилась таки, виключили. Фу, тоді Шуляк підтримала, визнаю. Коротше, в партії не відбувається майже нічого, всі самі по собі, і як голова Олена Шуляк не полірувала би картинку, діло того не допоможе. Бо це пускати конфеті в обличчя, прикриваючи пустоту. Все ж вважаю, «Слуга народу» не жахлива партія. Тут працює багато нормальних менеджерів, серед партійців сотні цікавих людей.
Цей допис на фейсбук-сторінці Мар'яни з'явився 6 лютого 2024 року. Втім, є але. З партії, за словами самої Безуглої, вона вийшла, а от ні слова про фракцію. Аж тут 28 березня з'ясувалося, що вона про це не говорить, бо вона з фракції так і не вийшла. Про це повідомили депутати Ірина Геращенко та Ярослав Железняк із посиланням на віце-спікера парламенту Олександра Корнієнка.
Мар'яна Брехуха. Пам'ятаєте, як вона пафосно заявила, що написала заяву на вихід з фракції «Слуга народу»? Сьогодні «Європейська солідарність» закликала головуючого на пленарному засіданні Корнієнка негайно її оприлюднити, бо вже пройшло 2 місяці.
Перший віцеспікер проінформував, що станом на сьогодні жодних заяв про вихід з фракції від Мар'яни не надходило.
Віце-спікер Корнієнко оголосив, що станом на зараз жодних заяв про вихід з фракції «Слуга народу» від Мар'яни Безуглої до президії парламенту не надходило, а стільки розмов було.
Сама ж Безугла стала виправдовуватися, мовляв, заяву подавала на вихід із фракції, але її повернули, бо вона була неправильно оформлена.
Коротше, формально не відпускають. З партії «Слуга народу» вийшла і всі процедури пройшла. Всі питання до керівництва фракції.
Але на цьому скандал не стих. Вже 4 квітня в прямому ефірі марафону голова Верховної Ради Руслан Стефанчук зізнався, що досі заяву Безуглої в очі ніхто не бачив.
Наскільки я поінформований, станом на зараз заяви Мар'яни Володимирівни Безуглої про вихід із партії «Слуга народу» в апараті Верховної Ради не існує.
Станом на момент запису відео заяву Стефанчука Мар'яна Безугла не коментувала на своїй сторінці. А це, нагадаємо, найголовніший інструмент пані Безуглої. У Фейсбуці вона і чвари розводить, і проводить подекуди недолугі голосування, і де раніше полюбляла критикувати вже екс-головнокомандуючого ЗСУ Валерія Залужного. Як от, наприклад, торік у листопаді заявляла, що Залужний не надав план задуму на наступний рік. Можливо, Мар'яна розраховувала на підтримку фейсбук-користувачів, натомість її після цього лише висміяли. Втім, атаки на головкома не припинилися. Безугла завжди знаходила чим би ще вколоти Залужного, втім, жодної підтримки не отримала. Ну а ще саме через Безуглу зчинялися інші скандали у суспільстві. Наприклад, нардепка запустила знову ж таки у своєму Фейсбуці голосування, чи готові українці відмовитися від громадянства в обмін на виїзд за кордон. Звісно, результати були невтішні, однак і незрозуміло, чи не доєдналися часом до цього голосування російські боти. Не впевнені у Мар'яні навіть її ж підписники, але писати у Фейсбуці – це не наживо перед людьми виступати. Чого вартий лише перл на 30-річчя незалежності України.
Крім саме електрики.
Так пані Мар'яна розповідала про тарифи в Україні. Спец вона і в оборонці, хоча має освіту медика, і логічніше, що людина із фаховою освітою мала б, напевне, бути в комітеті з охорони здоров'я. Але ні, там, напевне, не так хайпово. А як тоді розносити фейки про мобілізацію жінок? А як критикувати військове керівництво? А як викидати геніальні ідеї? От як, наприклад, про мобілізацію жінок. Мовляв, що жінки, які виїхали після початку повномасштабного вторгнення Росії, мають також воювати на фронті, а не бути в Європі. І тоді теж зловила нову порцію хейту. На своїй сторінці у Фейсбук опублікувала ще одне дивне опитування. Вона поцікавилася в українців, чи бажають вони народним депутатам смерті.
Цікаво, що 61% тих, хто голосував, обрали варіант «так». Зараз цього посту на її сторінці вже немає. У коментарях користувачі реагували на запитання по-різному. Хтось цікавився, чи все гаразд у самої Безуглої, інші нарікали, що питання надто загальне, мовляв, усім народним обранцям померти не бажаємо, а ось окремим так точно. Ще частина жартувала, що набагато жорстокіше буде змусити нардепів жити на мінімальну пенсію. Утім, Безуглій цього опитування здалося замало, і вона опублікувала наступне. Чи бажаєте ви, щоб нардепи поточного скликання Верховної Ради України сиділи у в'язниці? Тут варіантів відповіді було вже більше. 58% проголосували за більшість так, але є нормальні. Доходило й до того, що не раз вже піднімалося питання і про її вихід з оборонного комітету. Там вона, до слова, на посаді заступниці. 5 січня 2024 року Комітет Верховної Ради з питань нацбезпеки відкликав Мар'яну Безуглу з посади заступниці очільника. Члени комітету одностайно проголосували «за». Лише один народний обранець утримався. 6 січня була зареєстрована постанова про звільнення Безуглої, але вона досі так і залишається на посаді заступника голови комітету, голови підкомітету з питань демократичного цивільного нагляду і контролю. Офіційно звільнити її намагалися вже двічі 10-го і потім спроба була ще 16 січня. Нардепи навіть блокували трибуну Ради. Але, як кажуть, Бог любить трійцю, тому віримо у краще. Тим часом, якщо навіть зайти під будь-яке відео, пов'язане із Безуглою, чи ті ж пости у її улюбленій соцмережі, скрізь маса коментарів про те, що нардепці не місце у Раді і тим паче в оборонному комітеті. А чому сама Мар'яна зробила вкид про свій нібито вихід з фракції? Питання, якщо вона таки зважиться написати заяву, чи вдасться їй втриматися в політичному світі, теж питання. А що про Мар'яну Безуглу думаєте ви і чому вона не поспішає виходити з фракції? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.